Минулий парламент не виправдав сподівань, які народ поклав на своїх обранців. Тому новий президент оголосив про розпуск Верховної Ради та дострокові вибори народних депутатів. Країна знаходиться у кризі, як економічній, так і суспільно-політичній. Саме тому настав час кардинальних змін та нових людей у владі. Найкращий депутат сьомого скликання, полтавець Сергій Каплін, знову йде до парламенту, аби продовжити відстоювати інтереси полтавської громади. Він певен, що ці вибори можуть стати другим днем народженням України, адже саме під час цих виборів з'явилася можливість покласти абсолютну відповідальність за майбутнє країни на одну команду та на одну людину.
Президент своєю головою відповідає за майбутнє країни. Ситуація в країні надзвичайно напружена. А отже, йому треба дати, крім посвідчення президента України, більшість у Верховній Раді і, звичайно ж, уряд, і прем'єр-міністра, який буде працювати, а не знов займеться наступними виборами. Нам треба штаб реформ в уряді, а не штаб для майбутнього кандидата в президенти. Крапка.
Саме у ці дні громадяни мають об'єднатися, аби зберегти Україну. На цих виборах не можна допускати помилок ні виборцям, ні політикам. Блок Петра Порошенка іде на вибори, щоб стати серцевиною процесу об'єднання країни, забезпечення незворотності руху шляхом євроінтеграції та повернення окупованих територій.
У нас з вами надзвичайно серйозні завдання. Завдання номер один – пропрезидентська більшість у Верховній Раді України. Завдання номер два – формування уряду не на принципі партійних квот, як зараз, а на принципах професіоналізму і відповідальності. І третє завдання – навести порядок у нашому місті. З цими трьома завданнями нам по силам разом з вами справитися.
Передвиборча кампанія була короткою, проте під час неї Сергій Каплін зустрівся з величезною кількістю полтавців. Щодня до його приймальні зверталися десятки громадян. Щодня вирішувалося десятки проблем жителів міста. Він зустрічався з медиками, студентами, робочими, вислуховував їх проблеми та розповідав про роботу, яку повинна зробити нова Верховна Рада України. Сергій Каплін – єдиний кандидат у народні депутати, який оприлюднив номер свого особистого мобільного телефону, аби постійно бути на зв'язку із полтавцями.
Я чекатиму кожного вас на вашій виборчій дільниці. Я кілька разів об'їду усі без винятку дільниці, аби тут був порядок, не було провокацій, аби Путіну не вдалося зірвати ці вибори. Аби вибори не вдалося зірвати провокаторам від інших політичних партій, які мають надзвичайно низький рейтинг і прагнуть чергового реваншу. Їм це не вдасться зробити, бо ми разом з вами. І у нас одна мета – не допустити олігархів до влади.
Сергій Каплін підтримує президента країни, а тому прагне якнайшвидше встановити мир в країні. Він прагне децентралізації, аби вивести розвиток полтавського регіону на новий рівень, побороти корупцію та пролюструвати чиновників та посадовців. Парламентар хоче зробити Полтаву столицею реформ, щоб зробити місто кращим, аніж Вінниця, Львів та Київ. Саме через те, що Сергій Каплін має перевагу над іншими кандидатами, вони намагаються заплямувати його ім'я, спекулюють демократичними принципами, спотворюють факти та відкрито брешуть. Проте люди знають про Сергія Капліна Не з розповідей, а з реальних справ.
Отношусь к нему очень положительно, потому что так как он очень помогает людям лично, лично с ними можно встретиться, допустим, и по мере возможности он помогает, в принципе, действительно. Есть такие личные знакомые, которым он уже помог. То, в принципе, как бы он и достойный, а если, допустим, такие люди будут во власти, то, может быть, что-то и изменится в нашей стране, и закончится эта война, и все будет хорошо.
Оцениваете его действия?
Я просто видела результаты его работы.
И как вы оцениваете результаты его работы?
Положительно. Люди обращались, он помогал. Он всегда на связи.
Я отношусь к нему достаточно положительно. Но я считаю, что это первый депутат, который на бигборде установил свой номер телефона, по которому он отвечает лично сам, и по которому можно с ним связаться. И действительно есть люди, которым он действительно помог. Человек честный, который борется с коррупцией. Я думаю, что мы добьемся чего-то хорошего, если вы.
Кандидат в нардепи дякує усім полтавцям за підтримку, за телефонні дзвінки та листи, за кожне звернення та необхідні зауваження. Він запевняє, що не підведе і виконає усі накази людей.
Я відчуваю теплу долоню кожного з вас, ваше плече. Ми давно стали єдиною потужною сім'єю, родиною, полтавською родиною. З нас вся країна бере приклади. Всі заздрять мені від того, що в мене такі розумні і активні виборці. Я зроблю все разом із своєю командою, аби вам не було соромно за мене і щоб виконати кожен пункт, кожну передвиборчу обіцянку. До зустрічі в дворах, до зустрічі в моїх приймальнях, до зустрічі, дорогі полтавці. Ми перемагаємо, ми перемагатимемо, ми будуватимемо. До зустрічі!
Сергій Каплін закликає усіх українців об'єднатися, прийти на вибори, відповідально поставитися до свого громадянського обов'язку та зробити вибір на користь майбутнього України.
Я пытаюсь в двух словах объяснить, что мы собираемся.